У світі набуває популярності новий вид терапії, який отримав назву бібліотерапія. Це метод психотерапії, що використовує літературу як одну з форм лікування словом. Термін бібліотерапія увійшов у вжиток на початку двадцятого століття, хоча рукописні та друковані книги здавна використовувалися як засіб лікування, про що свідчать перекази та історичні факти. Бібліотерапія включає читання літературних творів, які відображають досвід і емоції, подібні до тих, які переживає конкретна людина. Це можуть бути романи, поезія, мемуари або навіть самодопоміжні книги, спеціально розроблені для цієї цілі. Позбутись тривожності й привести свої думки до ладу може допомогти читання ретельно підібраних художніх творів. Займіться книготерапією замість психотерапії, адже бібліотерапія або саме книготерапія може бути використана для покращення психічного здоров'я, розвитку особистості, розв'язання проблем, подолання депресії, зниження стресу, підвищення самосприйняття та самооцінки, поліпшення міжособистісних відносин, комунікації і зростання емоційної грамотності.